Щоб мати змогу фінансувати Збройні сили України, гостро стоїть питання стосовно надходження до бюджетів. Зокрема, за перший квартал на Прикарпатті планується залучити до бюджетів більше семи мільярдів гривень, кажуть у податковій службі.
З цієї суми майже два з половиною мільярди направляється до державного бюджету, два і три мільярди гривень до місцевих бюджетів області і два і шість мільярдів – це єдиний соціальний внесок. Від доведених завдань очікується залучити на шістсот мільйонів гривень більше за перший квартал двадцять четвертого року.
До місцевих бюджетів планується залучити два і три мільярда гривень, що на сто сорок шість мільйонів більше. До обласного – майже триста п'ятдесят п'ять мільйонів гривень, кажуть у податковій.
В тому числі до обласного бюджету майже триста п'ятдесят п'ять мільйонів гривень, що на дванадцять мільйонів гривень більше до доведених завдань. Хотілося б висловити сьогодні щиру подяку тим платникам податків, які добросовісно сплачують податки, тому що ми розуміємо, що кожна сплачена гривня – це не лише фінансова стійкість нашої держави, але є важливим кроком у зміцненні національної обороноздатності нашої країни. Тому важлива кожна гривня, яка сплачена до бюджету.
Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.